Добрий день, Олег.
Не вирізай мене з камери.
Не буде.
Рівне!
Сьогодні субота, на вулиці дощ. Зараз десь 9 ранку і я їду провести один урок дітям. Чесно, я ще не їздив на гіроскутері в дощ. Один раз вже чуть не впав. Дуже слизько. Тут колеса гумові, але все рівно. Сьогодні, окрім цього одного уроку і влогів, роботи в мене немає. Мені через 6 хвилин урок починати. Я вже близько, по суті. Ну і все, блядь. Приїхали. Два СДК китайських. Все, я на урок. Все, урок закінчився. І я швидко біжу додому. Сьогодні то точно я попаду на пошту. Чесно, я не знаю, як Segway себе покаже в дощ. Бо я там по калюжах їжджу, а писало в інструкції, що взагалі не можна по воді, того що буде кредит. Ну, вроді їде. Їде, ну і добре. Окей. Їхав через торговий центр, а там в H&M знижки нереальні прийшлось. Накупитися прийшлось, о господі. Воно саме купляється, я навіть не знаю, як контролювати це. Знижки — це дуже жахлива річ. Вона заставляє нас тратити гроші, якщо ми навіть цього не хочемо. Бамблбі, не їдь. Блін, я не можу Бамблбі догнати. Добрий день, Олег.
Не вирізай мене з камери.
Не буде.
Рівне! Тагіл, сука!
Чого ти їв? Бувай. Це отак от без шуток я Олега, який живе біля мене, бачу перший раз за місяця два, наверное. Або три. Пише, що все. 0 км. І швидкість обмежила мені до 8 км на годину. Ай-яй. Ще вроді котиться. Но я боюсь, що я сейчас просто резко зупинюсь. І так. А сьогодні субота. У мене сьогодні вихідний і сьогодні домашній день. Що ти сказав? Я хочу звернутися до всіх чоловіків, до всіх захисників, до всіх, хто стоїть на своєму. Для всіх, кому не байдужа власна думка. Для всіх, хто ще не викинув ялинку. 25 березня 2017 року. Ялинка тут! Правда, в мене гарна ялинка? Чи не так? Чи не так в мене ялинка просто чудесна? Подивіться на неї, подивіться на неї. Будь я чоловіком ялинкою, я би з цією жінкою ялинкою. А тема в тому, що сьогодні субота, я вже сказав, от два рази, 3, 5, 10 разів сказав, 15.
5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого.
Окей, я сьогодні більше нічого знімати не буду. Так, того що домашній день, я буду робити відео, я буду займатися якимись іншими справами. Завтра новий день, завтра новий влог. Сьогодні був дуже короткий, або дуже довгий, або середній, хрен його знає. Так що, якщо ви ще не підписались на канал, підписуйтесь. Давайте піднімемо влог Юджина Пола от сюди, на уровень просто. Дякую, що лишаєтесь, дякую, що дивитесь. На все добре. Пока. Підпишись на влог. Я сказав, підпишись на влог.